Що зараз переходимо в такий період, коли війна за логістику йде. І тут я хочу у вас питати, наскільки ми, знову ж таки, ворогу можемо перебивати зараз логістику?
А якби не це, вони б зараз були не в Покровську і не під Гуляйполем, а де-небудь там по Дніпру. Якби ми їм якраз так само не перебивали логістику, причому так само еф пі ві-дронами, так само на оптоволокні. Тобто зараз, ну, така в цьому сенсі дуже значна симетрія. Ну, а взагалі, а ще наш фронт тримається на е, таких дронах, як по типу еф пі ві два. Тобто, якщо е, еф пі, е, вибачте, не еф пі ві, а еф пі два. Якщо еф пі один – це наш Deep Strike, ну, це найбільш поширений на сьогоднішній день, то еф пі два – це його ж модифікація, але е, яка летить набагато ближче, там, здається, чи сто, чи двісті кілометрів, але, відповідно, несе зовсім іншу БЧ, не п'ятдесят кілограмів, а двісті п'ятдесят.
Мгм.
От е, ми виносимо ними командні пункти, ми виносимо ними пункти зв'язку, і ми виносимо ними е, прифронтове П П О, щоб воно не заважало далі працювати іншими типами дронів. От значною мірою на цьому у нас зараз тримається.
Там стосовно наших ударів по Новоросійську, прям цілий шквал критики був від зет-воєнкорів, які взагалі сказали про те, що потрібно Чорноморський флот Р Ф звідти кудись вивозити, ну, що відбувається.
А куди? <laughs> От, власне, ми їх вже викурили з Севастополя в Новоросійськ, тепер хай, хай шукають п'ятий кут. От де в Чорному морі п'ятий кут, а там хай, власне, і розташовується. Тому що, ні, ну, ну, ми їм показали, що в межах Чорноморського басейну ми дістанемо реально все. От, це якраз одна з наших найбільших, власне, перемог, те, що Чорне море ми кон-, та, як це не дивно, ми за відсутністю військового флота Чорне море контролюємо. От, і, до речі, свіжа історія з танкерами в цьому плані теж яскравий показник.
Мгм.
От, причому показник в усіх сенсах. Це і дуже ефективно, тому що, ну, два танкера – це якби ніби ніщо, бо тіньовий флот Росії включає сотні. Але всі, хто хоч трохи пов'язані з морем, а я, власне, як судновласник, як директор антарктичного центру, дуже тісно пов'язаний з морем, я зна-, знаю купу нюансів. І от один з цих нюансів: ти не зайдеш в жодний порт світу, якщо ти не застрахований.
Мгм.
От якщо твоє судно не застраховане, ти будеш стояти десь на рейді, хоч помирати, але тебе не пустять. От, а страхові компанії – це люди дуже прагматичні. От їм плювати на то, хто, так, хто там держава-агресор, а хто жертва, їм плювати на міжнародне право, але їм зовсім не плювати на витрати. Вони оцінюють ризики, і, відповідно, після цього нашого демонстративного удару по цих двох, а можливо по трьох, бо третій там взагалі десь під Сенегалом загорівся. От ми третій, здається, офіційно ще на себе не брали, але ну, там достатньо все очевидно. От. І головне, що страховим компаніям це очевидно. Чесно кажучи, для страхових компаній ми могли не брати на себе навіть ці два в Чорному морі. Вони все одно все зрозуміли. І от тепер вартість страховки танкерів тіньового флоту просто різко по експоненті скакне вгору.
Ем, побачимо, чи цих трьох танкерів, ну так, ладно, двох з половиною, <laughs> от, е, будемо політкоректні. Так от, чи цих двох з половиною танкерів е, вистачило для того, щоб ціна перевезення російської нафти зробила взагалі це перевезення невигідним? Бо ж насправді жодна країна світу не збирається купляти російську нафту, щоб допомогти Путіну. Вони купляють російську нафту, е, тому що вона найдешевша.
Угу.
Росія демпінгує, і е, дуже є багато бажаючих наварити на тому, що скупити у росіян нафту саме по демпінговій ціні, там, е, рази в півтора нижче, ніж середньоринкова. От, е, але ж е, ціна для кінцевого користувача, вона включає вартість перевезення. От побачимо, цими там е, двома чи трьома танкерами ми вже зробили цю вартість перевезення такою, щоб купляти російську нафту стало невигідно. Чи треба ще з десяток? Ну, якщо треба, ще з десяток потопимо. Тут в даному разі задача абсолютно очевидна, і вона притом абсолютно досяжна. Ми можемо зробити так, щоб російську нафту просто перестали купляти, тому що транспортувати її задорого.
Пане Євгене, ще одна актуальна тема, яку хочу з вами обговорити. В суботу президент повідомив про те, що заслухав доповідь міністра оборони України Шмигаля і сказав, за результатами, власне, свого спілкування з міністром оборони, про те, що вже час змінювати базові документи щодо оборони України, зокрема, план оборони нашої держави. Каже Зеленський, що, мовляв, хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами. Зараз Шмигаль має детальні пропозиції щодо цих змін підготувати, представити Кабінету міністрів, ну а Кабінет міністрів їх має затвердити. Ну і окремо також, як говорить Зеленський, обговорювали захист критичної інфраструктури, говорили про необхідне фінансування на закупівлю дронів для бойових бригад, ну і, власне, фінансування цього всього. Що стосується от плану оборони, те, що говорить Зеленський, те, що потрібно змінювати. Розкажіть нашим глядачам, в принципі, про що йдеться і з якими напрацюваннями, в принципі, зараз може виходити на те, щоб Кабінет міністрів це затвердив міністр оборони.
Ні, ну, розумієте, пані Олено, е, ви питаєте трошки те, те, на що я не можу відповісти, бо цього не можу знати.
Угу.
Е, ну, от президент сказав, ні, да.
Для розуміння просто нашої глядацької аудиторії, давайте з базових понять почнемо. Що таке план оборони? От.
Ні, от, да, от я просто до чого, що, дивіться, президент сказав рівно те, що він сказав, ні слова більше. Шмигаль взагалі не коментував це ніяк. Тому що вони мають на увазі під цим оновленням, я реально не знаю. Я можу сказати, що мені прям напрошується це.
Угу.
І що, і що я би під цим мав на увазі. Але ж е, далеко не факт, що моє бачення збігається з баченням ставки. Тут от треба чітко розділити, е, де я говорю факти, які знаю, а де я говорю свої оціночні судження. От зараз буде воно. От е, виключно оціночне моє, моє особисте судження. На мою думку, я дуже сподіваюся, так, я дуже сподіваюся, що е, фраза, озвучена президентом, е, означає те, що е, на рівні нашої ставки, ну, зрозуміли одну річ, про яку я теж так, скажімо, намагаюсь говорити вже не перший місяць. Що для перемоги в цій війні, е, ні, по-перше, давай так, ні, по пунктах. По-перше, я практично впевнений, що оновлення плану оборони означає, що на рівні нашої ставки чітко зрозуміли, що в найближчий час ніякого перемир'я чи заморозки не буде. От якщо ми оновлюємо план оборони, то це явно не для того, щоб підписати оці двадцять вісім пунктів ганебної капітуляції, чи, наприклад, навіть європейські двадцять чотири пункти почесної капітуляції.
Мгм.
Ну, точніше, двадцять чотири європейські пункти ми б, може, і підписали, їх ніколи не підпише Рашка. От, а двадцять вісім пунктів не можемо підписувати ми. От, е, тому, е, судячи з усього, в Ставці нарешті позбавились ілюзії, яка, на жаль, до речі, там довго була і яка нам дорого коштує. Про те, що ось-ось-ось буде заморозка, ось-ось-ось Трамп дотисне. І е, я думаю, що оновлений план чітко означає, що ми зрозуміли, е, що воювати ще довго. Е, друге, от далі я вже дуже сподіваюся, тут я не можу казати про якусь певність, але я дуже сподіваюся, що також це означає, що в Ставці зрозуміли, що просто так далі воювати, як ми зараз, теж не можна. То мало того, що нам воювати довго, але нам треба воювати довго зовсім по-іншому. І перше, чого нам бракує для успішного продовження війни, це, вибачте, стратегія. От в нас, в нас весь цей час, да, це звучить парадоксально, але ми весь цей час взагалі воювали без стратегії. Е, тому що стратегія, а просто вистояти, ну, вибачте, це не стратегія. Це в кращому разі тактика, і це працює на короткому часовому проміжку. А в нас насправді іншої стратегії от до сьогоднішнього дня ще немає. У нас стратегія, а ми просто вистоїмо, от вистоїмо, що би що, вистоїмо, от доколи, от е, вистоїмо, і що в підсумку станеться. Ну, і це, до речі, не тільки наша провина. Е, я так розумію, що наша ставка м, значною мірою чекала, е, скажімо, е, спільної стратегії з нашими союзниками. А союзники тут виявилися, м'яко кажучи, не кращими стратегами за нас. От, е, коли в них навіть було щось схоже на стратегію, воно насправді не сильно відповідало, по-перше, нашим інтересам. Бо ця стратегія зводилась до того, щоб не дати Путіну перемогти. От ні в якому разі не плутаємо це з нашою перемогою, це абсолютно різні речі. Тобто базово навіть стратегічні цілі були різні. Але виявилося, що навіть не, як не дати Путіну перемогти, наші союзники собі погано уявляють.
Бо дуже сильно помилялись в тому, що собою являє Росія. Тобто від союзників ми стратегії не дочекали. Натомість дочекались, що головний союзник після виборів е, перейшов на сторону Росії. Ну, вибачайте за таке пряме формулювання, але ну, Дональд Трамп є союзником Путіна. Це от страшна, абсолютно крива, але об'єктивна реальність. От, е, після цього стало зрозуміло, що від наших європейських союзників ми теж стратегію не чекаємося. А самі ми, на жаль, стратегували на рівні «от ми вистоїмо, а далі щось буде». Ну, я дуже сподіваюся, що оце оновлення плану оборони означає, зокрема, те, що дійшло, що так не можна, і що ми маємо самі виробити стратегію, що саме ми маємо зробити з Росією, щоб вона хоча б пішла на реальні справжні перемоги. От, для цього її просто треба привести в певні кондиції. І в нас має бути е, стратегія, от як ми доведемо Росію до того стану, коли їй все ж таки доведеться хоча б піти на переговори. Ну, в ідеалі піти з нашої території, але хоча б піти на переговори. Ну, от, е, я дуже сподіваюся, що цей план міститиме. І в такому разі, до речі, я сподіваюся, що ми з вами його не побачимо. До речі, якщо цей новий план оборони буде прийнятий, е, так, що його далі викладуть, е, ну, от його там урочисто проголосує Кабмін, на сайті Кабміну його викладуть, то це означатиме, що це фількіна гра. Це означатиме, що це якийсь суто формальний документ, тому що якщо ми приймаємо зараз реальний план, план оборони, то ми з вами не маємо. Бачите, він має бути реально засекречений. От, і не як тисяча двісті сторінок плану Бундесверу про те, як вони будуть відбивати напад, напад Росії.
Так, засекречених, які якимось дивним чином в пресі опинилися.
От, да, да, от, а от так, як дійсно треба під час війни. Значить, отже, третє. Е, знову ж таки, я не знаю, чи містить це той план оборони, який зараз розробляють в офісі Шмигаля, але на мою точку, на мою думку, якщо цей план не міститиме дуже детального розділу про те, як ми організовуємо мобілізацію, ну то всі інші розділи цього плану просто не матимуть сенсу. От, на мою думку, зараз план оборони однозначно має містити саме повну реорганізацію мобілізаційної роботи. Ну і зрештою, е, мені, до речі, подобається це формулювання, план оборони, це має і те, що його прийматиме саме Кабмін. Чому подобається? Тому що це все-таки, на мою думку, означає, що це не суто військовий документ. От що цей документ все-таки виходить із єдиного, на мою думку, правильного бачення, що оборона країни – це не справа тільки армії, що бойовий компонент – це один з компонентів, але оборона – це питання всієї країни, всієї нації, це питання того, як ця нація забезпечує цю свою армію всім, і людьми, і зброєю, там, там, там їжею. Це, цей план оборони має включати фінансовий аспект, тобто де ми беремо гроші на нашу оборону. І е, я сподіваюся, що цей план оборони нарешті міститиме якісь, е, скажімо, норми, е, які мали б бути прийняті ще в двадцять другому році. Про те, що ми все-таки припиняємо будувати місточки і фонтанчики, а все ж таки всі гроші направляємо саме в нашу українську оборонну промисловість. Я думаю, що цей план оборони має містити також подальше, да, частково воно вже зроблено, але подальше спрощення роботи наших оборонних виробників. От, ну, ну і так далі. Тобто план оборони – це дійсно має бути комплексна штука, яка е, показує взагалі, як житиме країна наступні декілька років важкої війни. От не тільки як воюватиме армія, і може навіть в останню чергу. Бо армія воюватиме так, як їй зможе забезпечити тил. І от я, я дуже сподіваюся, що оця концепція плану оборони виходить з тих же міркувань, про які ми з вами зараз говоримо. Ну, чи так, це ні, от на ставці, що називається, не був, і ми ні від Зеленського, ні, ні від Шмигаля ексклюзивів не отримав, вже, вже вибачаю. Тому так от як на, на свій хлопський розум.
Ну, найближчим часом, найближчим часом побачимо, власне, що буде відбуватися і буде привід якраз під час наступної зустрічі усе це детально обговорити. Я з вами ще одну тему хочу зачепити, ви її так побіжно вже почали. Дивіться, якщо зараз взяти наш весь інформаційний простір, інформаційні стрічки, я не знаю, там, telegram-канали і так далі, головні новини стосуються якраз ось цих мирних переговорів. Коаліція охочих зі своїми пропозиціями. Далі в Флориді напередодні були зустрічі. Сьогодні, як ряд засобів масової інформації повідомили, що сьогодні так само продовжувала зустрічатися американська та українська делегації. Завтра Уіткофф летить до Москви. І все це на фоні того, що Путін виходить і прямо говорить, зупиняти війну він не збирається, він збирається продовжувати воювати. Цілорічний призов, резервістів залучають до охорони критично важливих об'єктів, але потім, як говорять, вони будуть поповнювати ряди, власне, російських армійців і відправлятися на фронт. Далі бюджет, який підписав Путін, він зверстаний так, що ну, в двадцять шостому році Путін планує воювати увесь рік. То ось те, що відбувається зараз у нас в геополітиці, от про що це? От як це все розуміти? Тому що наш весь інформаційний простір, якщо так взяти, так, на вісімдесят відсотків, власне, із цих новин сьогодні складається.
Ну, тут два окремих питання. Чому у нас такий кривий інформпростір? А інше питання, що відбувається в геополітиці. От інформпростір, це ви знаєте, це моя окрема біль, ми з вами не раз про це згадували, що, на мою думку, наш інформпростір дуже багато приділяє уваги різним гучним заявам і взагалі якимось таким абсолютно, ну, от, Всяким таким порожнім речам, з яких точно нічого серйозного не буде, але це те, що неважливо, займає вісімдесят-дев'яносто відсотків інфопростору, тоді як те, що насправді важливо, наприклад, те, що відбувається на фронті, займає максимум п'ять відсотків, і бачите, всім набридло, всі втомились, а наша доля вирішується зараз не у Флориді, наша доля вирішується в Куп'янську, Покровську, Мирнограді, Гуляйполі, але, але розуміння цього в інфопросторі немає. Ну, це окрема історія, що інфопростір значною мірою складається з телеграм-каналів. Це, це, це взагалі, це те поле, на якому ми ніколи не переграємо Ф С Б. От, е, от вибачайте, от ви ведете зараз оцей е, канал. Вас, вас можна притягнути до відповідальності за те, що на ньому виходить. Мене можна притягнути до відповідальності за те, що я тут вам наговорив. А з анонімними телеграм-каналами ти ні від кого ніколи нічого не доб'єшся. От вони анонімні телеграм-канали, в них можна вкидати будь-що, і ніхто ніколи за це не відповідатиме. Неможливо дотягнутися, неможливо навіть проконтролювати, який канал з якої країни.
Ну чому, пане Євгене, дивіться, ряд же там телеграм-каналів блокувалися рішеннями Ради нацбезпеки та оборони.
От, е, ну, так це, окей, ми заблокували один, за цей час його власники зробили два-три. Особливо, коли ці власники з Лубянки, в них це технічно дуже швидко робиться.
Угу.
Ні, тут, на мою думку, єдиний спосіб – це просто взагалі заблокувати Телеграм і заблокувати TikTok в країні. От і чому ми досі це не робимо? Ну, я можу робити свої припущення, що деякі наші...
Але ж ви чули ці аргументи, пане Євгене? Я думаю, що коли поставало питання, щоб заблокувати Телеграм, там самі ж бійці говорили про те, що ну, збори якраз закриваються, завдячуючи якраз тому, що через телеграм-канали це все.
Це не аргумент. От для зборів можна знайти абсолютно інші способи. От і вони миттєво знайдуться, як тільки ми Телеграм закриємо. От, е, ні, ну вибачайте, <laughs> тут якраз прив'язати це, ну, в чотирнадцятому році, наприклад, Телеграм взагалі, здається, ні, ну, десь, десь, мабуть, був, ну, ну, не, але, але чогось так.
Ну, соцмережі еволюціонують, це правда, з'являються нові.
Ні. Ні, давай, давай так, ні, ми для своїх зборів використовуємо те, що зараз є під руками, і те, в чому найбільше людей. Якщо зараз найбільше людей сидить е, в Телеграмі, то використовуємо для зборів Телеграм. Але якщо Телеграм закриють, то люди готові донатити, нікуди не дінуться. І ми їх знайдемо в інших соцмережах е, іншими способами. От, ні, мені здається, що не закриваються абсолютно не заради того, що бійці там збори роблять. От зовсім. Я думаю, що у нас тут деякі...
Ні, ну це просто як аргумент, який лунав, власне, час від часу.
Що в нас тут деякі мамкині псошники е, просто всерйоз думають, що ну це ж і для нас спосіб маніпуляції, ми ж теж туди вкидаємо. Ну да, ну тільки це співвідношення, знаєте, як в тому анекдоті про е, котлету із рябчика з додавання, з додаванням е, цього кінського м'яса. Типа, а яке у вас співвідношення? Один до одного, одна тушка рябчика, одна туша коня. От, от це десь приблизно таке масове співвідношення е, нашого контенту і проросійського контенту в Телеграмі, тому, як на мене, ну, тут закривати.
Угу.